Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Відповідно до законодавчих змін спрощено механізм надання безоплатної правової допомоги дітям та недієздатним особам. Також особи, які постраждали від торгівлі людьми, отримають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Коли відповідні зміни набудуть законної чинності, як в області працює система надання безоплатної допомоги та наскільки вона змінилась з початку воєнних дій? Про це ми будемо вести бесіду з начальником відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги Регіонального центру безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області Олександром Сільніцьким. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олександре, у нашій студії.
Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Хочу подякувати організаторам за таку можливість, яка стає вже, ну, до певної міри традиційною. І з радістю слухаю ваші питання.
Ну що ж, і до нашої розмови. десятого травня поточного року президент України Володимир Зеленський підписав зміни до закону, які розширили коло осіб, що матимуть право на отримання безоплатної правової допомоги. Скажіть, які категорії вони стосуються, що вони передбачають та коли відповідні зміни та доповнення набудуть чинності?
Я хочу сказати, що протягом останнього року дійсно розширилася певна категорія осіб, які відповідно до статті чотирнадцятої закону передбачають перелік суб'єктів, які мають право на отримання безоплатної правової допомоги, і серед них є і ті, які зазначили ви. Взагалі за період війни ця категорія збільшувалася вже не один раз. До них війшли дійсно і особи, які потерпають від торгівлі людьми, і про це, про необхідність залучення такої категорії стояло вже питання давно, оскільки, скажімо, Україна протягом тривалого часу реалізує цілий ряд проєктів і передбачила, скажімо, відповідальність за дані злочини, але, на жаль, окремо такої категорії в законі не було. Сьогодні ця прогалина ліквідована і вона, скажімо, усунута. Є така можливість у особ безпосередньо. Раніше їм надавали, скажімо, за якимось іншими підставами на інших, на загальних підставах. Сьогодні це прямо є така категорія. На Надана допомога, надається допомога окремо особам, пов'язаним з, скажімо так, сказала, неповнолітніх, оскільки на сьогоднішній день різні ситуації виникли і виділили саме цю категорію, яка і раніше була пріоритетною, але сьогодні вона потребує ще більшого заходу, більшої опіки. І, скажімо, особи, це ми теж відчули, які отримали якісь, скажімо, матеріальні і так далі збитки, моральні від російської агресії, це теж виділено в окрему категорію. За, стосовно окремо неповнолітніх хочеться сказати слідуюче. Я не можу сказати, що на сьогоднішній день ми завалені прямо такою кількістю звернень від неповнолітніх, оскільки в цілому механізми, які існують в державі їх захисту, вони, скажімо, в достатній мірі працюють. Як правило, в дев'яноста дев'яти випадках із ста їх законні представники, опікуни і відповідні державні органи, які покликані піклуватися даною категорією осіб, вони, скажімо, виконують свої функції, але в тому випадку, коли, скажімо, виникають якісь питання одиничні, але із ряда вон, як кажуть деколи, ми розуміємо, що десь треба допомога індивідуальна. І в цих індивідуальних моментах ми, скажімо, включаємося, надаємо допомогу.
Пане Олександре, а от з яких питань і з якого віку діти матимуть право самостійно звертатись до судових органів та яка, можливо, вікова норма діяла до прийняття відповідних законодавчих змін?
Ну, я скажу, розумієте, ми е, діємо в межах того законодавства, яке вже напрацьоване. Є більш фундаментальні закони, які визначають, скажімо, обсяг прав, повноважень особи і громадянина, які, скажімо, реалізують це в тому числі і в складі нашого закону. Ми є часткою, яка мусить виконувати ті, змінити фундаментально це законодавство, яке, скажімо, визначає ці, скажімо, обсяг прав і дієздатності, закон про безоплатну правову допомогу не може. Тобто є цивільне законодавство, яке визначає, там, що обсяг, що таке правоздатність, це можливість набувати права, які починаються з моменту народження дитини і, скажімо, набуває в повному обсязі, скажімо, з вісімнадцяти років, і дієздатність – це можливість реалізовувати свої права, яка є, ну, скажімо, поетапною, тобто з чотирнадцяти, з вісімнадцяти років особа може реалізовувати певні свої права. І ре...
А от діти, які досягли повноліття, вони зверталися до вас конкретно за допомогою чи ні?
Розумієте, треба визначитися, і от особи, яким там виповнилося чотирнадцять-шістнадцять років, конкретно з якими питаннями вони могли, можуть реально звертатися. Законодавство закріплює за ними певні правомочності, які вони можуть реалізовувати самостійно, навіть без, скажімо, згоди своїх законних представників, опікунів і так далі. Вони можуть вчиняти дрібні побутові угоди, вони можуть працювати на певних умовах, і знову ж таки ці умови, скажімо, роботи, вони різні є для різних категорій, тобто визначаються до шістнадцяти років і з шістнадцяти. Тобто, чи це має бути згода законних представників, чи не має бути згода, чи це має бути згода уповноважених органів там, служб у справах неповнолітніх і так далі. Є певні застереження стосовно цієї, скажімо, роботи, тому що це одна із найбільш важливих моментів реалізації неповнолітнього. Він не тільки отримує можливість, ну, працювати, він отримує можливість самостійно розпоряджатися своїми, ну, доходами. Дуже важливий момент, який, можливо, не всі реалізують, але, ну, скажімо, там авторські і будь-які суміжні, суміжні права, вони теж можуть бути реалізовані, і неповнолітній отримує право на їх реалізацію. Це певні майнові права, оскільки можна, скажімо, отримувати спадщину, дарування там, і так далі, і так далі. Тобто це широке коло, скажімо, прав, і, як правило, воно, можливо, вирішується без нашої участі, тобто, як кажу, є механізми, які, скажімо, застерігають і створюють умови для певного контролю, але є і моменти, коли виходять, ну, не виписані, скажімо, є, скажімо, або суб'єктивні моменти, тобто десь хтось не може комунікувати, десь є і, і якісь, скажімо, прогалини чи якісь, скажімо, неточності в даній ситуації, яка, які сторони не можуть врегулювати.
Пане Олександре, а от які категорії громадян після набуття чинності відповідного закону, можливо, стануть новими суб'єктами права на безоплатну правову допомогу, з якими питаннями вони можуть до вас звертатись, та чи потрапили до цього переліку особи, які, можливо, фізично або матеріально постраждали від воєнних дій або е, проживали на окупованих територіях?
Ну, я вже говорив, да, серед е, тих змін, які внесені в останній е, момент, це були і дані, дані категорії, тобто особи, які потерпіли від російської агресії. І справа в тому, що реально таких е, справ уже на сьогодні є достатньо багато. Можливо, їх не так багато, скажімо, е, конкретно у Вінниці, оскільки у нас е, до цієї категорії можна було б більше, ну, скажімо, віднести внутрішньо переміщених осіб, які проживали там і де залишилося, скажімо, їхнє майно і так далі. Тобто на сьогоднішній день в більшості з них це триває, скажімо, підготовча робота по збору документів і так далі, для того, щоб підготувати, скажімо, і зробити певні напрацювання з приводу того, яким чином будуть захищатися їх права. Але то, що вони таке право уже захисту і надання їм допомоги в їхніх, в реалізації їх прав, вони вже реально отримали на сьогоднішній день. Ми знаємо, що у нас були, скажімо, цілий ряд, скажімо, жертв, які потерпіли від обстрілів, і, зокрема, це минулорічний чотирнадцятого липня, коли достатньо велика кількість осіб отримали і травми, і загинули, і так далі, отримали матеріальні збитки.
Тому ми розуміємо, відверто кажучи, що питання компенсації і напрацювання, скажімо, механізмів, які, оскільки ці механізми будуть, скажімо, виконуватись на яких на основі не тільки українського законодавства, але і міждержавних домовленостей, це такий буде певний час, займе, але держава надає такій категорії осіб, скажімо, правову допомогу в вирішенні їхніх проблем.
Ну, до речі, держава частково почала виплату Частково почала виплату компенсації за втрачене житло під час воєнних дій. Зареєструватись і отримати відповідні кошти можна через додаток «Дію» та центри надання адміністративних послуг. На вашу думку, тут все ж таки виникають певні проблеми, правові проблеми в цьому питанні? Можливо, до вас хтось вже звертався з тих мешканців, які тимчасово перебувають на території Вінницької області.
Я думаю, що це таки тільки перший крок, і їх буде в послідуючому набагато більше. Я думаю, що держава на сьогоднішній день тільки готується до того, що, ну, це буде достатньо масштабний і достатньо тривалий процес. І такої масово, такого масового звернення до нас е, поки що немає. Е, В послідуючому, я думаю, що е, по мірі того, коли держава буде реально е, отримує можливість, скажімо, фінансувати достатньо масштабно ці процеси, тому що це, ну, суми неспіввідносні з сьогоднішніми, скажімо, нашими бюджетними можливостями, коли у нас майже всі ресурси, за, скажімо, задіяні на війну. Ну, такі, скажімо, напрацювання сьогодні ведуться. В послідуючому планується, що частина, скажімо, коштів, які на сьогодні заморожені кошти Російської Федерації, які в послідуючому, знову ж таки, міжнародні, скажімо, країни, які, ну, скажімо, підтримали цей проект, і вони сьогодні теж напрацьовують механізми, яким чином ці кошти нам передати, оскільки це, ну, скажімо, теж достатньо складний, достатньо трудозатратний і процедурно складний проект. При наявності цих коштів, я думаю, що ми зможемо розширити і перелік, і можливості, і умови надання такої допомоги, і тоді кількість звернень буде на порядок, на порядки більше.
До речі, нині в області проживає близько ста вісімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, у Вінниці майже сорок тисяч. Можливо, з якими проблемами, питаннями вони звертаються до вашого центру сьогодні? Що їх найбільше хвилює?
Ну, я хочу сказати, що е, проблеми, які виникають у внутрішньо переміщених осіб, вони, скажімо, ну, періодично змінюються, оскільки, скажімо, змінюються ситуації і, і, і ті питання, які в них виникали на момент, коли вони тільки з'явилися в Вінниці, це були одні питання. Скажімо, по мірі скажімо, того, як проходив час і їм надавалась допомога, ці питання змінювалися. Ну, скажімо, питання перших місяців — це були в основному питання відновлення статусу, питання відновлення документів, питання визначення місць проживання і якось їх, скажімо, відшкодування, принаймні, необхідних витрат, пов'язаних з тим, щоб вони відкривали свій бізнес. Ну, тобто це були такі питання початково перехідного періоду. На сьогоднішній день в переважній більшості вони, скажімо, вирішені. Є інші питання, які виникають сьогодні, тобто люди планують на майбутнє, скажімо, багато хто планує тут залишитися жити і працювати уже на постійній основі. Вони планують, скажімо, залишаючись постійно тут, виникають питання реєстрації в Вінниці, отримання постійної роботи, ну, скажімо, можливості працевлаштування чи отримання якоїсь допомоги від місцевої громади на розвиток бізнесу і так далі. Тобто це такий широкий спектр роботи і якісь відшкодування, розумієте, отримання, скажімо, спадщин, які, чи отримання якоїсь компенсації за майно, яке залишилось там, то, що ми сказали, те, що стосується більше нас, тому що багато всього цього буде реалізовуватись через, скажімо так, місцеві органи, які будуть підключені в наданні цієї допомоги. І, і, звичайно, що з В П О це буде, ну, ну, реально трошечки інші, складніші ситуації і проблеми.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». В ній брав участь начальник відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги Регіонального центру безоплатної вторинної правової допомоги у Вінницькій області Олександр Сільніцький. Йшлося про зміни та нововведення закону України, яким регламентовано порядок та умови надання окремим категоріям осіб безоплатної правової допомоги. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.